Силовими структурами було 3 тисячі, а станом на перше
Заборгованості та затримки з виплат пенсій на Житомирщині немає, говорить керівник відомства Іван Заянчковський,
Виплата 4 числа щомісяця.
основного розмір пенсії не від загальної суми забезпечення станом на 1.4 і знаєте, протягом 2 років не відбувалося року.
характеризуючи роботу пенсійного фонду за 9 місяців цього року. І запевняє, вперше за багато років було проведено 5 масових перерахунків пенсій. І все це в рамках виконання соціальних ініціатив президента України.
Цей розмір підвищення, він вже збільшився.
Я хочу нагадати, що десь 90% пенсіонерів вже у п'ятому місяці одержали підвищені пенсії. Цю роботу щодо підвищення ми організовували, проводили у квітні місяці, тому що розпочинається виплата 4 числа щомісяця за поточний місяць, і ми мали вже забезпечити виплату у п'ятому місяці у підвищених розмірах.
Соціальний захист.
У цифрах соціальної ініціативи в галузі пенсійного забезпечення на Житомирщині це збільшення середньої пенсії на 121 гривню.
Тому пенсіонери, а вже з 1 вони особи, які
Іван Заянчковський зауважує, за рахунок неодноразових перерахунків в регіоні на 25% зменшилась кількість громадян, розмір пенсії яких сягає менше тисячі гривень.
Зараз на сьогоднішній день середній розмір пенсії складає 1280 гривень. Якщо порівняти от за даже період останніх декілька років, ну давайте візьмемо за базу відліку 2009 рік, то середній розмір пенсії за цей період збільшився на 470 гривень. 470. А мінімальний розмір пенсії за цей період збільшився відповідно до діючого законодавства на 271 гривну.
Загалом щомісяця у вигляді пенсій громадянам області виплачується 547 мільйонів гривень своєчасно і в повному обсязі. В пенсійному фонді зазначили, у 2012 році суттєве підвищення відбулося і для пенсіонерів-військовослужбовців.
Середній розмір пенсії військовослужбовців, ну він значно більше, ніж середній розмір звичайних пенсіонерів, цивільних пенсіонерів, був 1720, то після ось двох етапів перерахунків розмір пенсії зріс до 2058 гривнів.
Начальник відомства говорить, управління змінило підходи до роботи з громадянами. Консультації чи довідкову інформацію можна отримати у громадських приймальнях, котрі працюють щоденно і до останнього відвідувача.
І по там, 2014 2015 рік, я вважаю, що ні.
Такі центри розташовані по вулиці Черняхівського, 105 та Майдан Польовий, 8.
Ті ж люди, що
За світло, що.